Листопад 2013 року. Уряд Азарова оприлюднив рішення щодо призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ця угода готувалася з 1998 року і мала бути підписана на Вільнюському саміті 28 листопада. Проте, після зустрічі Путіна та Януковича українська влада відмовилась від підписання. Мирна акція київських студентів, посталих проти відмови керівників країни слідувати закріпленим у Конституції законодавчим курсом на європейську інтеграцію, починалася цілком спокійно. Саме там вперше пролунало гасло «Україна – це Європа». Однак звірства правоохоронців не злякали народ, а навпаки призвели до ще більшої хвилі протестів, які, попри судову заборону на проведення мітингів на Майдані Незалежності,
Іде нормально?
Да, йде.
Київській площі і урядовому
Все, чудово.
Так.
з 1 грудня стали чисельно значно більшими. Вже зранку до центру міста стали прибувати солідарні з протестувальниками кияни, кількість яких у другій половині дня склала близько 350 тисяч чоловік. Активістами була здійснена невдала спроба захопити адміністрацію президента на вулиці Банковій, але будівлю Київської міської адміністрації та будинок Федерації профспілок на Хрещатику учасники протестів зайняли та перетворили на революційні осередки. Влада не збагнула, чому збільшення та концентрація правоохоронців не тільки не відлякує протестувальників, а, здавалося, навпаки, мобілізовує все більшу і більшу чисельність людей на Майдан.
Равнение интервал взяли, маски натянули.
Після невдалої спроби у ніч проти 11 грудня силами спецпідрозділу «Беркут» та солдат внутрішніх військ взяти штурмом КМДА, будинку профспілок і розігнати Євромайдан, Віктор Янукович погодився на переговори з лідерами штабу національного спротиву.
Проте їхня зустріч виявилася безрезультативною. Натомість 14 грудня на Європейській площі в Києві провладні партія регіонів і громадська організація «Український вибір» провели власний мітинг, так званий «Антимайдан», на підтримку проросійського курсу президента Януковича. Опозиція відповіла ще велелюднішим мітингом на Майдані Незалежності. Здавалося, людське море не скінчається й за обрієм. І 22 грудня було створено позапартійну громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання Майдан». Воно мало координувати акції протесту і здійснювати активний громадський контроль у регіонах за діяльністю правоохоронних органів, судів та прокуратури. А головна мета – відновлення конституційного ладу, порушеного президентом Януковичем, прем'єр-міністром Азаровим та всією провладною верхівкою.
Баба.
1 січня 2014 року. В новорічну ніч на Майдані зібралося понад мільйон людей. Рівно опівночі всі заспівали гімн України.
Я буду Я буду
На сцені разом з усіма співали гімн співачка Руслана, громадські активісти, лідери опозиції, народні депутати з різних фракцій, а також координатори Євромайдану.
Я багато насипала. Заставила попробуй.
Так, а чого ти так уже рознервничалась?
Після привітань та салюту на Майдані відбувся святковий концерт.
Я ще курю чи що?
Серед виконавців зазначилися ті, хто мав тверду патріотичну позицію і виявив небайдужість до долі України. Попри святкові дні, акції протестів набирали обертів та масштабу. Тепер вони були спрямовані персонально проти головних представників влади. Був оголошений загальнонаціональний страйк, запланований на кінець січня 2014 року.
Я бачу, що зараз перешкоджають голосуванню, тому відповідно до статті 37 Регламенту Верховної Ради і голосування будемо проводити за допомогою підняття рук.
Розбила. І до верби прив'язала.
Приступайте до голосування.
Не маючи змоги подолати народний протест, 16 січня Верховна Рада з порушенням установленої процедури голосування прийняла 10 законів, направлених на звуження конституційних прав і свобод громадян, їх права на мирні зібрання,
Жорстоко. І стояла голову до верби і Ну, як умирати? Од наркоти чи коло верби?
Тобі мені б не жалко було мене вбити, да?
обмеження свободи слова в засобах масової інформації і інтернеті.
Тобі ж не жалко мене?
Це відкривало шлях до запровадження цензури і масових репресій протестуючих.
Ти така ж, як будто я вже.
Шановні громадяни, зараз в Україні відбувається державний переворот.
Який не потребує включення до порядку денного.
Наступного дня пакет прийнятих законів підписав тодішній президент Янукович.
Незважаючи на численні протести і заклики світової та української громадськості не публікувати тексти законів, вони все ж таки були оприлюднені.
Всім чути й видно?
А вже з 19 січня протистояння на Майдані з мирним
Видно і чутно. Все
Супер.
перейшло в силове.
нормально.
Кількасот тисяч людей, обурених прийняттям диктаторських законів 16 січня, зібралися на народне віче. Незважаючи на численні заклики лідерів опозиції продовжити мирний протест, багатотисячна колона пішла до Верховної Ради, однак зіткнулася із кордоном Беркуту на вулиці Грушевського.
Приказа туда идти не будет. Если оттуда пойдут, мы будем сдерживать и принуждать их к миру.
Майданівці були налаштовані рішуче, правоохоронці були озброєні до зубів. Почалися сутички, мітингувальники жбурляли у міліціянтів бруківкою, фаєром, коктейлями Молотова. Центр столиці було важко впізнати. Це почало нагадувати кадри з бойовиків. Але найстрашніше тільки починалося.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
22 січня 2014 року. Перші кулі, перші жертви. Під час протистоянь біля стадіону «Динамо» з вогнепальної зброї було вбито Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Романа Сеника. А переслідування протестуючих почалося не лише в зоні конфлікту, прилеглих вулицях, але й на околицях Києва. Майданівців почали викрадати, піддавати тортурам і вбивати. Руками силовиків і з допомогою найнятих молодиків спортивної статури розправи стали масовими. Згодом, того ж 22 січня загинув Юрій Вербицький, викрадений у Києві і закатований так званими тітушками на околиці міста. Список жертв почав збільшуватися. Після цих подій керівництво США та представники Євросоюзу вперше заговорили про санкції проти тодішнього керівництва України.
Представить исполняющего обязанности премьер-министра.
28 січня прем'єр-міністр Микола Азаров подає у відставку. Верховна Рада проводить засідання, на якому переважною більшістю голосів анулює 9 з 12 диктаторських законів.
Доброго ранку, шановні народні. Підготуватися до За 355.
Це стало можливим через те, що в тодішній провладній партії регіонів утворилося потужне лобі мирного врегулювання конфлікту.
Шановні колеги.
Попри це, початок лютого виявився справді лютим. Переваги не мала жодна зі сторін. Повсякчас ставалися сутички протестувальників із силовиками. Опозиційні лідери та активісти Майдану вже діяли як воєнізована структура. Були організовані польові кухні. Беззупинно мітингуючим постачалися з усієї України їжа, теплий одяг, медикаменти та засоби гігієни. Такого єднання країна не зазнавала ніколи. Українським феноменом стійкості та волелюбства захоплювався весь світ. Вранці 18 лютого демонстранти пішли до Верховної Ради. Протестуючі були відтіснені до Майдану, і вже більше 20 людей було вбито з вогнепальної зброї. 19 лютого демонстранти важко, та все ж утримували позиції на Майдані, тоді як силовики почали підготовку до так званої антитерористичної операції. Проти людей були застосовані водомети та було підтягнуто БТРи. Загорівся будинок профспілок. Пожежу змогли загасити тільки 20 лютого вранці. Ранок 20 лютого був наче просякнутий тривогою та відчуттям невідворотності чогось страшного. Похмуре небо. Кругом, де раніше милували око архітектурні споруди фешенебельних готелів, магазинчиків, офісів, дорогих бутиків, димилися згарища та сяяло розбите скло. Столиця наче затамувала подих перед насуванням чогось важливого, драматичного. Проти активістів діяли не тільки силовики, та, незважаючи на значні втрати, протестуючі змогли відтіснити силовиків до урядового кварталу. Нічого вже не могло зупинити українців. Перетнувши межу страху, болі, відчаю, виносячи з поля бою своїх побратимів, активісти твердо йшли до перемоги над злом.
За останні найзапекліші дні зіткнення з силовиками та російськими найманцями багато братів та сестер полягло на майданах та вулицях Києва. Згодом їх у народній пам'яті об'єднають у Небесну Сотню. Їхня жертва була недаремна. Зранку 22 лютого тисячі активістів, журналістів та волонтерів приїхали до Межигір'я, аби перевірити інформацію про втечу Януковича. В резиденції нікого не було. А на записах камер спостереження було видно, що вночі звідси поспіхом втекли. Цього ж дня Верховна Рада України, Адміністрація Президента, Кабінет міністрів та Міністерство внутрішніх справ України перейшли під контроль і охорону Майдану. Верховна Рада, як і завжди у найскладніші часи для держави, узяла на себе відповідальність за Україну. Був схвалений закон про відновлення дії окремих положень Конституції України 2004 року, якими повертав парламентсько-президентський устрій, тим самим скорочуючи владні повноваження гаранта.
На ваш розгляд вноситься постанова, яка зареєстрована за номером 4193. Постанова Верховної Ради про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України.
Небесна Сотня – то був лише початок нашого народного болю. І душі загиблих полегшено зітхнуть та заспокояться тільки тоді, коли останній ворог України складе зброю і залишить нашу землю.
Розумієте, от тоді в цьому пеклі зародилася нація. Без цього нас би не було.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ось такий, вірніше, документ зараз зберігається у нашому архіві. І цей документ, як я вже говорила, він прийшов минулого року до нас на зберігання фактично. <clears throat> Він побудований не тільки на тексті диктора, але й побудований на спогадах і на тій кінохроніки, яка зберігається у нас в архіві. Тому що це не єдиний, <clears throat> <clears throat> вибачте, <clears throat> це не єдиний кінодокумент, який є в нас. Їх у нас близько, <clears throat> зараз намагаюся запустити презентацію ще. Ну, і що? І презентація не хоче відкриватися. Він не єдиний. У нас є близько, зараз я вам скажу, щоб не бути голословною, близько <clears throat> 20 кінодокументів, відеофільмів, присвячених Майдану. Є такий фільм, як «Чорні тіні Майдану», є фільм «Правда Майдану», є фільм Олександра Рябокриса «Мій Майдан». Це такі фільми, які вийшли фактично на наступний рік після подій Революції Гідності. Ці фільми в відкритому доступі. Тому якщо, ось ви бачите зараз, да? <clears throat> Видно презентацію?
Так, видно, можна розширити
Да? Зараз зроблю на весь екран і зараз хвилиночку.
на весь екран.
Угу, зараз хвилиночку. Це фото.
Але це вже 14-й слайд, я дивлюсь.
Зараз, зараз, зараз. Це фото. Це фотодокументи. Це ті фотодокументи, які знімались безпосередньо на Майдані Незалежності. Вони різні. Їх, ну, навірно, якщо я не помиляюсь, десь близько 500 фотодокументів. Я не рахувала особисто по одиничці, але можу сказати, що ця кількість навіть, напевно, мною применшена, тому що їх набагато більше. Фотодокументи відображають діяльність волонтерів. До речі, саме в цей період вперше активно звучить волонтер.
Чому? Тому що волонтерський рух, так як і зараз, він набув величезного значення саме під час Майдану, під час Революції Гідності. Створюються волонтерські штаби, волонтерські осередки, де люди отримували допомогу, і цю допомогу...
Ірина Миколаївна, а презентація не рухається.
Я знаю, я спеціально стою на волонтерах.
А, все, я зрозуміла.
Це я стою, тут говорю про волонтери і...
Ну, у нас стоять відеофільми, перелік відеофільмів.
Так, а в мене волонтери, от скажіть, а в мене волонтери.
Да. Ні-ні-ні. Треба ще раз вийти і знову презентацію включити, тому що у нас 14-й кадр стоїть.
Зараз.
Слайд.
Зараз рухається.
О, зараз почав рухатися.
Це я вже от я повернусь зараз до цього слайда волонтери. Я не буду тоді переключати, щоб воно не, воно, видно, підвисає.
Угу.
Це один із центральних волонтерських штабів на Михайлівській площі, в Золотоверхому монастирі цьому. І Володимирський, правильно? Я постійно забуваю, як він називається. От не можу я запам'ятати, він для мене якийсь, я не знаю, чому. Не можу я запам'ятати його назву. Напроти Софії Київської. І от саме отут був цей <clears throat> волонтерський штаб.
Михайлів.
В Софії Київській не було волонтерського штабу, вона була закрита. А в цьому соборі був. І туди, саме в цей собор, зносили поранених. І робили прямо на місці, якщо могли надати медичну допомогу, навіть оперативно, надавали лікарі допомогу. Чим ще волонтерський рух відзначився? Відзначився тим, що майданівців годували фактично кияни, містяни і ті, хто ближче жив, навколишні села. Люди звозили продукти, одяг, харчування, палатки. Тобто звозили все. Ось ви бачите збори волонтерів, медиків. І ті, хто вже бачимо обуглений Майдан, і ті, хто надавав першу допомогу. Штабом революції вважався міський будинок Київради, Київської міської ради будинок. Він був захоплений, і в ньому розташовувалися основні такі адміністративні, скажімо, штаби управління подіями тими, що відбувалися на Майдані. Це все унікальні фотодокументи. Чому? Тому що, я вже говорила, вони відзняті безпосередньо на Майдані. І є фотодокументи такого характеру, як ви зараз бачите, вони відображають ставлення людей до того вже після подій, що ще дуже довго стояла ця імпровізована ялинка, стояв висічений з дерева образ Тараса на Майдані. <clears throat> Це дерев'яна скульптура, до речі. І ці всі події транслювалися безпосередньо <clears throat> основними медійними каналами України. Пряму трансляцію постійно вів «Факти тижня». Вони робили прямі включення, не перериваючись. ТСН «Тиждень» теж були прямі включення. І ці документи, це відеодокументи, вони зберігаються в нашому архіві. «Факти тижня» з Оксаною Соколовою, коли просто йшли прямі трансляції, і це все передали, канал ICTV передав до нашого архіву. Також, це те, що я говорю, це, ось бачите, близько 24 репортажів і 60 інформаційних аналітичних програм. Чому це цікаво? Тому що це прямі включення. Коли я дивилася особисто ці програми, я передивлялася, я готувалася, бо в мене були не тільки з вами вебінари і виступи. Події Майдану за цими відеорепортажами і програмами аналітичними можна відновити буквально день в день. От день за днем все це можна відновити, всі події на Майдані. І це також важливо для дослідження. Про відеофільми я сказала, що основні фільми вважаються, в принципі, це «Чорні тіні Майдану», «Мій Майдан» Олександра Рябокриса і «Правда Майдану». Це ті фільми, які вийшли буквально на наступний рік, через рік після подій на Майдані Незалежності. Якщо говорити про <clears throat> фотодокументи, то основними фондоутворювачами і тими, хто був на Майдані в цей період, бачите, близько 800, я сказала 500, близько 800, але їх уже більше, тому що колекція поповнюється. Хронологічні межі фотодокументів – це починаючи від 24 листопада від мирних акцій протесту по кінець лютого 2014. Авторами є Салай, Володимир Гига, Петрасюк, Зінченко, Любиш Кірдей, Володимир Пясецький, Жук, Лапін, Тарасов. Це всі ті люди, які були на Майдані з фотоапаратом. Розумієте, що вони знімали дуже близько, в безпосередній близькості до мітингуючих, знімали не тільки страшні події, вони знімали і життя, вони знімали побут містечок наметових, вони знімали, ось ви бачите кадри, як привозили шини, Вони знімали все те, що око фотоапарата могло вловити в цей період, і все, що для них видавалося таким значущим. І ці всі документи аудіовізуальні, які в нас зберігаються в архіві, присвячені або дотичні до Майдану Незалежності, подій Революції Гідності, є надзвичайно важливим історичним джерелом, тому що вони відображають не тільки сам перебіг, а і настрої суспільства, які зафіксувала камера або фотоапарат. І також треба сказати, що відеофільми, я вже завжди говорю, що це є таким незаперечним джерелом, який фіксує подію, а не трактує її. І так само фотодокументи, вони не трактують, вони лише фіксують і показують, який, наприклад, можна подивитись, який військовий ценз був людей на Майдані. Були дуже молоді хлопці і були люди похилого віку. Можна подивитися на той же волонтерський рух, подивитися в чому, як захищалися. Сьогодні в відеодокументі ви бачили, як збивали плитку, якщо ви уважно дивилися, що з желізними киями били по плитці і збивали для того, щоб захищатись, тому що майданівці були без зброї. І вони захищалися підручними тими засобами, які були їм доступні в той період. Зброї в них не було, хоча я думаю, що для нас до 2014 року багато людей мали зброю, але на Майдані майданівців зброї не було, вони були мирною акцією протесту. Я дякую за увагу. Я думаю, що молодь, яка є членами Малої академії наук, яка пише наукові роботи, вона має все-таки приділити свою увагу цій темі Майдану і ще раз подивитись на Майдан з нової, свіжої точки зору. Тому що молодь сприймає світ трошки по-іншому, ви його бачите по-іншому. І тому саме події на Майдані ви також побачите в іншому ракурсі. Я дякую за увагу.